Слава Україні, слава наша Родін Боже. Дякую, що від не йдуть мурашки від по коже. Путін хуйло, і муж Віталіко. Слава Богу, слава ЗСУ. Благодарен, що подачу снова як репер несу. Да, может быть, судьбе так рад. Ой, я взяв в руки автомат, щоб захищати свою від страну і рідну Боже мова. Круто то, що може відзвучати від завжди від кльова. Зовут меня Артем, двадцять шість год, Боже. Щоб не йшли мурашки ніколи по коже. За родину нужно стояти, щоб відійти, нам нужно уболівати. Нам наш прапор ніхто не зможе здолати. Поэтому готові дальше продовжати. Слава Господу Богу, слава ЗСУ. Благодарний, що подачу, як репер снова несу. Да завжди буду йти, буду чесно повторяти, що може свою родину буду завжди стояти. Да, і знаєте, я українську мову сильно не знаю, но знаю то, що відстаю, і завжди я мечтаю, то, що я знаю, що я буду не погибать, я буду за свою ведь родину чесно відмітать. Yeah.
Город мой Арциз, меня часто вспоминай. Я хотел сделать добро, добро пожаловать это мое музло. Я всегда топлю и топлю за добро.